Питають, що в мене там з тим М В С сьогодні. Я вам розкажу. У мене за сьогоднішній день вже все сто п'ятдесят разів помінялося. У мене навіть прическа помінялась. <laughs> Я даже, короче, розказую. Дождався я талона, якого скасував. Случайно. Ну, скасували, бо я відійшов. Потім вернувся, потім знайшов того самого талона, забрав, зайшов в кабінет, е, сфоткали мене, все це зробили. Потім пішов, оплатив. Потім пішов до всіх, хто там був, там людей сорок сьогодні було талонів, я думаю, точно сорок талонів було. Сьогодні багато талонів було. Пішов туди, посиділи, пождали, поки приїде цей дядько, який, якому здаєш, я не пам'ятаю, як його називають. Ждав, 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 там майже до п'ятої години. Потім дождались по черзі, йшли, йшли, йшли. Потім я поїхав, здав. І все, у мене був маршрут вісім. В інтернеті всі маршрути є, якщо хочете, можете глянути все. По Луцьку. Не сильно складно. Ну, якщо глянути маршрути в інтернеті, всі маршрути можна передивитися, попробувати глянути і будеш знати, як їхати. Я здав, там були моменти. Рано переключався на передачі, але вроді все добре. Отакі от діла. Все, goodbye.